Так от, після спринту здавалося, що Ferrari побореться за перемогу у гонці. Тут мінус. Все ще перемудрили із налаштуваннями. Потім Леклер намагався виграти все у першому повороті, а розділена тактика ніяк не допомогла. Ну а за декілька годин після фінішу обох дискваліфікували. Шарля за недовіз, а Льюїса за підвищений знос контрольної планки під болідом. Норріс, який не боровся за перемогу із напарником, та Рассел, який так і не наздогнав Макларен без гальм, це теж мінус. Четверте місце Ферстаппена, ну, мабуть, теж мінус. Гонщик дня Кімі Антонеллі, та теж мінус, бо ніхто так і не зрозумів, за які здобутки. Рейсінг Булс, які посипались на тактиці, та й просто посипались, ще один мінус. Лоусон, обидва Заубери, схід Алонсо та дисквал Гаслі теж туди. І що в нас залишається? По факту тільки неймовірний виступ пілотів Haas після провальної Австралії. Подвійні очки Williams, і то Карлосу чисто бонус впав, ну а ще трошки вдачі для Стролла. Ну от, власне, і відповідь, звідки така оцінка. Якщо роздивлятися цей гран-прі у вакуумі, то, звісно, було цікаво. Ще пару років тому ми раділи результатам та обговорювали, які ж всі молодці. Але минулий сезон трошки завищив наші очікування, та непогано так розбалував, тож вже як є. І знаєте, от це ж в нас не огляд Гран-прі Японії. Так от, цей вікенд розпочався одразу після фінішу Гран-прі Китаю. Бо насправді цікавіше було просто забути ту гонку одразу після фінішу та думати, як там воно буде за 2 тижні. Тож.